Відправляйтесь у епічну космічну подорож. Керуйте латиноамериканською колонією. Розгадуйте загадки від штучного інтелекту та розслідуйте ідеальний злочин. Мої вам вітання із різдвяними та новорічними святами. Західна індустрія настільних ігор у сплячці, а от українські видавці продовжують радувати цікавими проєктами. Тож вітаю на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген і це мій черговий огляд свіжих передзамовлень та релізів. Сьогодні без спільнокоштів. Триває передзамовлення на українську локалізацію гри ISS Vanguard від Ігромагу. Це велика епічна кооперативна пригодницька гра. Вона пропонує вам взяти участь у історії у жанрі sci-fi, в якій людство знаходить спосіб мандрувати галактикою та відкриває, що в людському ДНК зашифровано якісь координати. Ви стаєте екіпажем першого людського міжзоряного космічного корабля, що відправляється за цими координатами досліджувати походження людства. Кожен раунд цієї гри ви проходите по черзі через різні аркуші великого альбому. Кожен аркуш – це окрема фаза гри. У цих фазах ви переміщуєтесь космосом, ремонтуєте та покращуєте свій корабель, займаєтесь науковими дослідженнями, розвиваєте членів екіпажу та вирішуєте різноманітні конфліктні ситуації на кораблі. При цьому в кожен аркуш ви вкладаєте різні карти, змінюючи його стан. Виконавши усі дії на кораблі, ви переходите до висадки на нову планету, до якої потрібно добре підготуватись. Дослідження планети розігрується у окремій книзі Атласі, де кожен розворот – це окрема ігрова мапа. Ви переміщуєте членів свого екіпажу локаціями, кидаєте кубики, намагаючись подолати різні перешкоди. Все це супроводжується регулярними відсилками до параграфів художнього тексту із окремої книги кампанії. Ця гра має дуже детальну та цікаву науково-фантастичну історію. По завершенні дослідження на планеті ви повертаєтесь на корабель, лікуєте своїх героїв, вивчаєте здобуті на планеті знахідки тощо, і весь цикл розпочинається знов. На жаль, за все хороше доводиться платити, і ця гра коштує досить дорого. До 28 січня її можна передзамовити за ціною майже 6800 гривень. Доставка запланована на березень. Видавництво Лелекан відкрило передзамовлення на свою локалізацію гри Пуерто-Ріко 1897. У цій грі ви розбудовуєте власну колонію, ви засаджуєте плантації різними культурами, зводите будинки, аби обробляти врожай та додавати собі різних корисних ефектів, наймаєте поселенців для роботи в полях і будівлях і відправляєте товари у старий світ на кораблях за переможні очки. Все це побудовано на механізмі драфту дій. Протягом раунду один гравець по черзі обирає одну з дій, і всі гравці виконують цю дію, після чого наступний гравець обирає з тих дій, що залишились. Гра є справжньою класикою євростратегії. Долучитись до цієї класики можна, передзамовивши гру за 1784 гривні. Прибуття гри очікується у лютому, передзамовлення триватиме аж до надходження гри у роздрібний продаж.
Виходить нова локалізація і у видавництва Feelindigo. Вони запустили передзамовлення на карткову гру «Принцеса-бунтарка». Це гра на взятки, у якій ви принцеси, що намагаються уникнути приставучих принців на балу. Ігролад традиційний для таких ігор. Є колода із картами чотирьох мастей, всі карти з неї роздаються на руки, один гравець викладає карту, решта мають покласти карту тієї ж масті, найбільша карта виграє взятку. Одна із чотирьох мастей у колоді – це принци, вони приносять штрафні очки, тож гравці намагаються розігрувати карти так, аби не брати взятки із принцами. Хто матиме найменше штрафних очок наприкінці гри, виграє. Гра має ще декілька цікавих нюансів. На початку кожного раунду, наприклад, гравці отримують одну з 12 принцес кожен, і кожна з цих принцес має свою унікальну потужну здібність, якою можна скористатись лише один раз за раунд. Також на кожен раунд відкривається карта події, що певним чином змінює правила гри. У підсумку маємо доволі традиційну гру на взятки із цікавим свіжим підходом та оригінальними ілюстраціями. Передзамовити її можна за 500 гривень, надходження у продаж очікується у лютому. У відкритий продаж пішла гра «Володар Перснів. Дуель за Середзем'я» від Ігромагу. Нагадаю, що це свіжа реінкарнація гри «Сім чудес. Дуель» у толкієнівському сеттінгу. Один гравець грає за вільні народи, інший за Мордор. Так само, як і в оригіналі, гравці беруть по черзі карти зі столу, що вимагають наявності різних ресурсів у них. Але поверх цього автори доклали дещо нове. Гра не має ані треку війни, ані переможних очок, натомість тепер є трек походу персня, на ньому положення Фродо, який рухається до Мордору, та назгулів, що прагнуть його наздогнати. Ефекти деяких карт дозволяють просуватись цим треком. Якщо хтось досягне своєї цілі, то виграє гру. Інші карти дозволяють викладати свої юніти на умовну мапу Середзем'я. Гравець, що домінуватиме в усіх локаціях мапи, теж миттєво виграє. Тож тепер ви начебто тими ж механіками граєте у іншу гру. Ця версія отримала вже чимало схвальних відгуків від оглядачів, тож якщо ви зацікавились, то можете придбати її. Ціна 1390 гривень. Гікач випустив у продаж свою чергову локалізацію гру «ШІ. Космічна пригода». Це доволі абстрактна, кооперативна дедукційна гра. Один гравець грає за штучний інтелект, решта за астронавтів. Конкретні цілі та дії у грі залежать від обраного сценарію, яких у грі чимало. Але загалом мета гравців – розставити астронавтів різних кольорів у конкретні кімнати.
Гравець ШІ має картку із розкладкою астронавтів по кімнатах і має давати підказки решті гравців за допомогою різних плиток із іконками. Ніяким іншим чином комунікувати із гравцями штучний інтелект не може. А позначки на плитках можна інтерпретувати по-різному, а особливо їх комбінації. Гравці виконують свої дії, гравець ШІ на це реагує новою підказкою, і якщо за визначену для сценарію кількість раундів гравці змогли встати на правильні позиції, то гра завершується спільною перемогою. Ціна цієї гри 1250 гривень. Новенький детектив українською випустило видавництво Woodcat «Таємничі історії. Ідеальний план». Це одноразова гра пазл, в якій ви будете проводити власне розслідування, користуючись масою матеріалів. Коробка гри містить різноманітні листи, документи, фотографії, вирізки журнальних статей, лабораторні аналізи речових доказів та багато-багато іншого. Також у вашому розпорядженні цифрові матеріали, аудіо та відеозаписи, доступ до онлайн-камер, чати та відеодзвінки. Зустрічаються у грі і різні логічні загадки, і всю цю інформацію вам треба буде уважно дослідити, аби розкрити представлений у грі злочин. Таємничі історії – це ціла серія подібних одноразових детективних ігор. Українською виходить поки що лише перша її справа «Ідеальний план». Будемо сподіватись на продовження. Придбати гру можна за 1300 гривень. І ще один український реліз під завісу минулого року – дедуктивна настільна гра «Нуар» від Планети Ігор. Ця карткова гра містить у собі відразу 6 різних ігрових режимів – від дуельного до режиму на 9 гравців, кожен зі своїми умовами та особливостями. Але загальна ідея наступна. На стіл викладаються карти підозрюваних квадратом 5 на 5, 6 на 6, 7 на 7 тощо. З іншої колоди гравці тягнуть карти тих же підозрюваних та дізнаються, хто вони є на цьому ігровому полі. Також гравці отримують відкриті ролі, залежно від конкретного режиму гри. Наприклад, в дуельному режимі вбивця проти слідчого один гравець є вбивцею, а інший, відповідно, слідчим. Гравці по черзі виконують доступні їм у поточному режимі дії, як то зсув колонки чи ряду карт на ігровому полі, що дозволяє перемістити підозрюваних, вгадування, хто яким, чи вбивство окремих підозрюваних поруч зі своїм персонажем. В більшості випадків гравцям потрібно вирахувати свого супротивника або ж уникнути, аби вирахували їх. Велика кількість різних режимів гри пропонує чималу регральність. Ціна гри 690 гривень, але до 8 січня її можна буде придбати зі знижкою за 550.
Наприкінці минулого року відбувся реліз настільної гри Tales of the Arthurian Knights. Це гра побудована на системі старої пригодницької гри Tales of the Arabian Nights, але тепер у сетінгу артуріанських легенд. Ви граєте за легендарних героїв, переміщуєтесь мапою Британії і відповідно до поточної локації, а також відповідно до карток зустрічі, які ви тягнете, розігруєте випадкові пригоди із величезної книги. У цій грі система генерації пригод дещо спрощена у порівнянні із арабською попередницею, і це, мабуть, на краще. Зато пригод дуже і дуже багато. Зібравши з кількох карток номер вашої пригоди, ви зачитуєте її із книги, обираєте один із кількох доступних варіантів дій та розігруєте перевірку вміння кидком звичайного кубіка. Протягом своїх пригод ви знаходите різні корисні предмети, що покращують ваше вміння, а також здобуваєте переможні очки, намагаючись набрати потрібну кількість очок слави та шляхетності. Загалом автори дещо освіжили механіки старої гри, але залишили її головну чесноту – купу несподіваних пригод. І на цьому на сьогодні все. Цікавих спільнокоштів я наразі не спостерігаю, але рік лише розпочинається, тож підписуйтесь, якщо ще не встигли, будемо стежити за ними разом. Дякую, що додивились відео до кінця. Ще раз усіх зі святами, підтримуйте наші Збройні Сили, все буде добре. Слава Україні!